Амінь. No. Окей. Що, запишемо сьогодні відео. Вітаю всіх. Ми вже в ефірі. О, привіт. Ефір. <clears throat> З ефір. Сьогодні в нас середа, одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні це має значення. Ми сьогодні далі вивчаємо Євангеліє від Івана і будемо говорити про Ізраїль, про Ісуса, Божого Сина, Бога, який був на землі, який був серед Ізраїля. І сьогодні особливі дні, да, які ми переживаємо, тому що через два дні буде п'ятниця. Да. Я вам не відкрив Америки, але ця п'ятниця буде п'ятниця тринадцятого числа. І ви знаєте, як ці всі дивні люди, нумерологи, да, вони на, на всякі ці от дивні дні закручують різного роду події. І в п'ятницю тринадцятого вже закликають всіх арабів, всіх мусульман збиратися в своїх мечетях, молитися за війну. І після того, як у них відбудеться цей намаз, молитва, ви знаєте, що от мусульман, на відміну від євреїв і християн, які мають два дні, да, святкових, святих, субота і неділя, мусульма-, мусульмани вважають п'ятницю святим днем. Да, тобто вони в п'ятницю проводять свої намази. І в цю п'ятницю є ризик, є загроза, фактично, що наш світ реально може змінитися, якщо більшість з цих духовних лідерів, так званих, почнуть вести ісламський світ на війну, на джихад або інтіфаду проти Божого народу, проти Ізраїля. І, звісно, ми хочемо молитися за мир для Єрусалиму, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася, але ми розуміємо, що це складний геополітичний, як би ми сказали сьогодні, екзистенційний конфлікт, який почався ще задовго до наших днів, почався довше, ніж дві тисячі років, почався в дні, коли в Авраама було два сина, і один був від Агарі, єгиптянки, а другий був обіцяний, обраний, перепрошую, який походив від Божої Богом обраної дружини Авраама, котру звали Сара. І от е, є от така от ситуація, досить, досить складна ситуація, але віримо і знаємо, що Бог її вирішить, Бог її проведе. Ізраїль зараз знаходиться в стані підйому, і ми знаємо, що був час, коли Ізраїль знаходився в такому стані упадку, коли він втратив свою державність, втратив свою столицю, але і вони не мали постійного місця для життя, але е, все-таки вони вернули через дві тисячі років, це дивно, люди вернули собі знову країну, люди вернули собі знову столицю, люди вернули собі знову своє місце. І це, і це дивно, і це неймовірно. Але є багато ворогів. І от вертаємося, да, до, до Палестини, днів Ісуса Христа. І ми бачимо, що Ізраїль теж непростий народ, і люди складні, але Божі. І от Христос прийшов до них. І одного дня, восьмий вірш, Ісус же на гору Оливну пішов. Да, от. Оливна гора, це була особлива гора для Ісуса, місце Його е, такого відпочинку, місце Його сховку і місце Його молитовних, молитовного спілкування з Богом Отцем, і місце, де його фактично арештували пізніше. І, і до речі, Оливна гора буде тим місцем, куди написано, Месія повернеться другий раз, коли прийде на землю. І от над ранком прийшов знову храм, всі люди зібрались до нього, і він сів і навчав їх. Да, от Ісус вже досягнув цього віку. Раніше він не мав права якби навчати в храмі, навчати прилюдно, да, тому що він не досяг ще потрібного віку. Але так як Христос був саме тим, хто виконував закон, він, власне, це і зробив. І от е, після виповнення тридцяти, тридцяти трьох, напевно, років, Христос міг е, робити ці навчання. І от, е, що він навчав, ми не знаємо, да, але, очевидно, він говорив в цьому контексті, саме тут. Він говорив про Отця, він говорив про віру, він говорив про спасіння. І ось книжники приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, та й пере, на, посередині ставлять її, та й говорять йому: у цю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Да? І от е, фарисеї любили, да, отакі от казуси, отакі от е, пастки, здавалося б, заганяти Ісуса.
Божого Сина, і вони привели жінку, схоплену на перелюбі, але не привели чоловіка, який, видно, втік з того перелюбу, але чоловіка їм, може, було і не цікаво приводити. Чоловік, може, кажуть, що чоловік міг бути навіть серед тих людей, які привели цю жінку. Да. Щось на жінці вони зійшлися найбільше. І от, каже, камінням треба побивати таких. От закон, закон говорить побивати камінням. І що мав сказати Христос? Да? Якби Христос сказав, ну раз закон говорить, то треба побити камінням. Ну, ну. Закон говорить, да? От є сьогодні люди, які є такі от законники, да? Які кажуть, що нам треба спасатися через закон. Ну добре, хтось в вашій громаді впав в перелюб, забийте його камінням. Закон говорить побивати камінням всякого грішника. І от і цікаво, що от уявіть собі, це складна ситуація. Все вирішується дуже тонко, дуже швидко. Сидить Христос, перед ним стоїть жінка, і стоять фарисеї, да, і вони вже готові, да, їхні руки вже все підняті. Ми бачимо, от наскільки ці люди близькосхідні, швидкі на такі речі, да, емоційні, нестримані. От як ми бачили ці кадри зараз, якими повний інтернет, то що відбувається на Близькому Сході. Готові побити камінням за гріх. І були би праві, да, тому що ми ж, ми ж за закон, да, Бог сказав, це ж Божа воля побити зло камінням. І, і ми тут вершителі якраз закону. Да. І от привели, і стоїть ця жінка, і Христос, якби Христос сказав, ну так, зараз закон говорить, то давайте поб'ємо її камінням. Але якби Христос сказав, ні-ні, не бийте її камінням, не бийте. Я тут приніс вам новий закон любові, милості, благодаті. То вони би і Христа побили і сказали, ну він єретик, дивіться, що він робить. Але Христос мав божественну мудрість, да? Тому що Він був Бог і Він був Божий син. І от Він відповідає їм насправді неймовірно. Ісус, а коли ті перестали питати його, Він підвівся і промовив. До речі, що от Ісус сидів, що собі пальцем по землі писав і дивувався, наскільки люди можуть бути злими і жорстокими і нерозумними в один час. І він провівся до них і промовив: хто з вас без гріха? Хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине. І <laughs> неймовірно сказав, хто з вас без гріха? Ти безгрішний. Давай, кидай камінь. Ти безгрішний. Роби це. Ти безгрішний. Давай. Якщо в тебе нема гріха, якщо ти краще, ніж вона, і ти знаєш, і ти без гріха, кидай. І неймовірно, да?
І в нього вже були такі, ми ще прийдемо до цієї ситуації, да, його спокушували на гроші так само, чи давати податок кесарю, чи не давати податок кесарю. Да? Якби він сказав, не давайте податок кесарю, ну всі би сказали, бунтар, все, він проти кесаря, проти влади. А-а-а. Але і другий, якби він сказав, ну давайте кесарю гроші, треба давати. Сказали, о, колаборант, він підтримує Рим, він проти, ми проти того, щоб давати Рим, римлянам гроші, а він за то. <laughs> Христос відповів неймовірно. Тільки Бог з його мудрістю міг сказати таке. А ну подивіться на, на цю копійку, чиє зображення там? Кесаря. Ну, віддайте кесарю те, що кесарю. Богові віддайте те, що Боже. Вау, це неймовірно. Без Божої мудрості ніхто би так не сказав. І так само Христос з цією жінкою, він відповів. Він сказав, хто з вас без гріха? Киньте в неї каменем. І це неймовірна річ. Це є тест для нас. Часом ми можемо бути теж такими швидкими суддями. Наприклад, ми бачимо когось, да, що хтось впав, чи хтось згрішив, чи хтось не живе так, ходить в церкву, але не живе праведно, як би мав жити. Да? І ми піймали людину на грісі. Да? Ага. О, я піду зараз скажу пастору, як там цей. Бо я там всім розкажу і скажу про цю людину. Да? Я бачив там, як він чи вона. Ай-яй-яй. Але Бог каже, задай собі питання, да? Найперше собі питання. І Іван теж вчить нас, він каже, якщо ви бачите брата, який грішить гріхом не на смерть, да, то хай він молиться за нього, бо є гріх, є гріх на смерть. Да. Ясно, що коли людина вже зайшла занадто далеко, наприклад, нам треба дійсно з нею поговорити, молитися, але ми знаємо про цей порядок є. Поговори з нею наодинці, візьми з собою духовного порадника, свідка, душоопікуна, пастора, попечителя, поговори з тою людиною таємно. Да? І якщо вона навернеться, покається, ти знайшов брата свого. Тут є інший баланс. Але в цілому, я думаю, ця історія вчить нас так само не судити швидко, да? Не, але, але судити мудро. І от Христос каже, хто з вас без гріха? Хто з вас без гріха? Да? Ми всі знаємо, да, що гріх – це наша найперша проблема. Да? Вона проблема кожного з нас. І Знову нахилився і писав додолу по землі. А вони, почувши і засмучені за сумлінням до корені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ні, Господи». Ісус сказав їй: «Не засуджую і я тебе, іди собі, але більш не гріши». І от неймовірно, Христос перший і сказав, да, я тебе не засуджую. Це неймовірно. Вона назвала Христа Господом. До речі, от кожен раз, коли ми бачимо, що ці люди, які визнавали Христа Господом, да, вони були спасеними, вони були тими людьми, які мали вічне життя, які народжувалися згори. Господом назвав розбійник Христа на хресті, Господом назвав його Петро. Люди, які не довіряли Христові, називали його вчителем. Да. І от в цьому була вся різниця. І от Христос каже жінці: я тебе не суджу, я тебе не засуджую. І це є ймовірно почути такі слова з уст Спасителя. Да? Я тебе не засуджую. І Христос розумів людський світ, Христос розумів проблеми, гріховність людини, і Він сказав їй: я не суджу тебе. Але, звісно, іди і не гріши більше. Да. Він їй простив її гріхи і дав їй можливість почати нове життя. Да. Нове життя з ним, нове життя звільнене від гріха. І в цьому є суть нашої історії сьогодні, да, що ми є вільні від гріха, Христос простив нас. І ми не спішимо судити інших, да, хто, можливо, має проблеми з якимось речами в житті. Але ми молимо за людей і ми віримо в їхнє краще. І це і наша історія, і наша молитва, звісно, сьогодні є за Ізраїль, за Єрусалим, як Господь сказав, молитися за його народ. І так, як би там не було, як би все не виглядало, ми, як християни, ми займаємо сторону. Да? Хоч ми любимо всіх і ми проповідуємо Євангеліє всім народам і готові ділитися Євангеліє і з арабами, і з е, євреями, і, і, з, і з ким завгодно. Але все ж таки ми займаємо сторону. Да? Ми на стороні, ми не можемо йти з, з іншою стороною. Да? Ми за тими, хто є, ми за Богом Авраама, Ісаака і Якова, тому що спасіння є від юдеїв. Да?
І Христос каже, що коли Він вернеться і буде роздавати нагороди, Він скаже: прийдіть, блаженні Отця мого, щоб спадкувати царство, яке для вас приготовлене від закладин світу, бо нагий я був, і ви мене зодягли, голодний я був, ви мене нагодували, у в'язниці я був, ви мене відвідали, спрагнений я був, і ви мене напоїли. І скажуть блаженні: коли це, Господи, ми бачили Тебе, нагого, спраглого, у в'язниці, приходьком Ти був. Він скаже: те, що ви зробили для братів моїх, рідних мені за тілом, а, тобто, хто це є, ми розуміємо, зробили ви це для мене. А, тому, користуючись, тримаючи слів Христа, да, ми, ми приймаємо сторону. І, і хай Господь поможе нам в цьому всьому і дасть мудрості. В ім'я Його ми молимося. Амінь. Амінь.